Долучаємо до нашої розмови Сергія Цехоцького, офіцера 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на вашій ділянці фронту, наскільки інтенсивними є бойові дії і що, можливо, змінилось за останній час?
Да, зміни вже є. Збільшилась чисельність штурмуючих груп в чисельному складі, тобто їх стало більше, це помітно. Значить, більш активніше стало використовуватись їхні розвідники «Орлани», так звані. Вони практично постійно закриваються небо, дуже, дуже уважно спостерігають за нашими діями. Ну і традиційно ланцети, ці дрони камікадзе їхні постійно шукають, куди вразити, нанести якесь вогневе враження по нашим позиціям також.
А ось ця більша кількість штурмових груп, яким чином їх використовує окупант, яку тактику застосовує?
Ну, поки таку ж саму, як і було, просто їх більше і інтенсивніше стали. Тобто летять ланцети, розвідники працюють, коригують дії той же піхоти їхньої. От, ну, ситуація абсолютно тримається під контролем. Ми також робимо всі дії для того, щоб не дати їм таку спроможність. Шукаємо пункти управління їхніми дронами, знищуємо. Також, ну, на нашому ділянці не дуже багато, але техніка теж стала з'являтися. Я маю на увазі броньована техніка тяжка, важка. От, сьогодні був вражений їхній танчик Т-72. От, ну, тобто, знаю, що у сусідів трошки більше техніки, і вони її дуже активно стали використовувати там, де можуть проїхати.
Сергію, я хотів запитати, як зараз погода впливає на характер бойових дій?
Ну, скажімо, бачите, там, де більш поля, де землі, більше нема ґрунтових доріг, то ще техніку використовувати важко. От. А так мороз, вітер, холодно, бачите, вже говорити не можу. Це вже <clears throat> традиційно виходить у всіх. Постійно на повітрі такі <clears throat> вологі, і в той же час мороз є маленький, і вітер, і так далі. Ну, тримаємося, все нормально.
Пане Сергію, так.
В цьому плані ми на це не звертаємо увагу.
Дякуємо вам за це.
Да.
Пане Сергію, начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш сказав про те, що от очікується, що окупанти будуть кидати в штурми все більше і більше техніки. От і ви згадали, зокрема, про техніку, і пов'язує він це теж, якщо погода поліпшиться, то це може статись. От які додаткові труднощі для вас це створює, для наших українських захисників, коли будуть комбіновані атаки такі і піхотні, і з технікою?
Труднощі прийдеться більше використовувати боєкомплекту. Оце труднощі. От, а ми його, ну, все-таки бережно відносимося до цього, так раціонально використовуємо. Але ми готові до будь-якого розвитку подій, і чим більше там цієї техніки з'явиться, тим більше її буде знищено. І десь буде легше на іншій ділянці фронту.
Так, пане Сергію, дякуємо вам за це, дякуємо за захист і дякуємо за цю розмову.
Ми до цього готові.
Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка, про ситуацію на Авдіївському напрямку.